Всім привіт, Costco. Це один із самих крутих магазинів продуктових, де мільйони людей сюди залітають і таряться всякими приколами. Зараз покажу, що тут є на сьогодні цікавенького. Коротше, ось дивіться, LG 86 діагональ, 900 доларів США. Плюс чи мінус? Отака сонечка залітає. 850 баксів, у нас 75 діагональ. Ну тут уже якийсь космічний космос. 2300, 77 діагональ, але якась тут OLED, Evo, це те самі останні, самі круті. 2200 доларів, MacBook Pro 16, MacBook Pro 14 1900, MacBook Pro 14, але менші характеристики 1500. Коротше, iPad вообще дешевше грязі. iPad Air 11 600, iPad Air 11 на 256 700, Apple Magic Keyboard 224, це клавіатура. Apple AirPods Pro 2 200 баксів. JBL колоночка така 350 баксів, така Bose 99 доларів сюди. Тут є така особливість, щоб не крали товар. Вони просто продають отаку вам картон. На касу приходиш, віддаєш, вони його сканують і виносять тобі навушники чи будь-який товар, який тут на картонках ви бачите. Бачите, як закрита такими залізними штуками. Можна послухати, включити, поюзати, тут все поробити. Але товар дуже рідко виставляють. Sony PlayStation 5 всього-навсього 480 доларів США. Так виглядає магазинчик, багато рядів, техніка, всякі продукти, все, все, все. Такий Dyson коштує 279 доларів.